Величезний привіт всім, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні я готуватиму ось такі дуже смачні, дуже прості в приготуванні курячі відбивні, мариновані у соєвому соусі і запечені у духовці. Я вже підготувала собі куряче філе, загальна вага мого філе шістсот грамів. Я вже його помила, зачистила і злегка обсушила, і ось мале філе я його прибрала. Ну і далі потрібно його порізати. Я буду нарізати ось так спочатку по ширині, а потім, відповідно, кожен кусочок ось так поздовж ще розріжу. Товщина шматочків на відбивні повинна бути десь близько півтора сантиметра. Порізала я м'ясо, ось такі приблизно шматочки повинні виходити, тепер їх потрібно відбити. Я собі ось підготувала такий пакетик, з однієї сторони я його розрізаю і закладаю сюди м'ясо. Звичайно, можна використовувати харчову плівку, але мені зручніше це з пакетиком робити. І тепер молоточком не надто тонко буду відбивні відбивати. М'ясо я відбила. Нагадую, що надто тонко відбивати не потрібно, оскільки готуватимуться відбивні у духовці і вони повинні все-таки залишатися соковитими. Поки що відставлю і підготую маринад. У мисочку я собі додала на свою кількість три столових ложки соєвого соусу. Сюди ж я додала одну столову ложку оливкової олії. Олії можна брати будь-яку, головне, щоб не було різкого запаху. І додам сюди одну четверту чайну ложку хмелі-сунелі, одну четверту чайну ложку суміші перців і пів чайної ложки сухого часнику. І потрібно все добре перемішати. Маринад готовий, і далі буду маринувати м'ясо. Беру відразу два шматочки і за допомогою силіконової кісточки буду добре змащувати м'ясо і з обох сторін. Спочатку ось так з одної, далі шматочки перевертаю і так само змащу м'ясо і з другої сторони. І далі залишу відбивні маринуватися, півгодинки буде достатньо. Я буду залишати ось так при кімнатній температурі. Звичайно, можна залишити і надовше, якщо не збираєтесь готувати швидко відбивні, але в такому випадку краще їх прибрати тоді до холодильника. В моєму випадку минуло півгодинки і м'ясо я вже переклала на деко. Деко у мене застелено фольгою. Застеляю я його блискучою стороною доверху, нічим я його не змащувала. І буду тепер відправляти запікатися. Духовка розігріта до температури сто дев'яносто градусів і запікатимуться такі відбивні приблизно двадцять п'ять хвилин. Тут треба орієнтуватися, звичайно, на можливості своєї духовки, аби філе не пересушити.
Ну і ось такі відбивні в результаті у мене вийшли. Запікалися вони у моїй духовці, як і зазначала я раніше, рівно двадцять п'ять хвилин. Виходить м'ясо дуже смачне, соковите і головне, що корисне, тому що з мінімальною кількістю калорій. Ну а я хочу всім подякувати за увагу, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні і домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.